Як повернути тимчасово вилучене майно?
Повернути тимчасово вилучене майно необхідно починати вже із зазначення відповідних письмових зауважень. Якщо ви напишете змістовно, по суті, письмові зауваження до протоколу обшуку, долучите певний перелік документів, де буде відображено законність походження такого майна, можливо, грошових коштів, і в тому числі будете вживати заходів щодо фіксації порушень під час обшуку зі сторони слідчого, то в майбутньому під час розгляду на судовому засіданні слідчому суді ви зможете безперешкодно довести, що все ж таки ви не маєте відношення до кримінального провадження і тимчасово вилучене майно не відноситься до обставин кримінальної справи.
У разі вилучення під час обшуку предметів, речей та документів, на що необхідно звернути увагу?
Під час вилучення таких речей та документів необхідно звернути увагу в першу чергу на те, як саме слідчий прокурор або детектив опише в своєму протоколі обшуку ці речі. Тобто він повинен ідентифікувати, наприклад, грошові кошти посерійно, або кожен документ, який вилучає, або назву майна, речей, саме конкретно ідентифікувати навіть кожну сторінку документу. Це дуже важливо, бо все ж таки в подальшому під час накладання арешту, де ви будете приймати участь в судовому засіданні і будете просити слідчого суддю не накладати арешт на тимчасово вилучене майно під час обшуку, ви зможете посилатися і говорити про те, що все ж таки ті речі, які були вилучені, не відносяться до обставин кримінального провадження. І вам не доведеться зайвий раз доводити, що все ж таки у вас вилучено було те, що не заборонено законом.